Пане Юрію, хочемо з вами поспілкуватися про глобальний саміт миру, який відбувається, нині триває у Швейцарії. Розпочався він вчора, п'ятнадцятого червня, і бачимо, що на ньому представники майже ста країн висловлюють свою, активно висловлюють свою підтримку Україні у боротьбі з російською агресією. І бачимо, що так звані мирні пропозиції Путіна були розкритиковані, відкинуті як пропагандистські і неприйнятні для загалом країн Заходу, для України. Також і бачимо про те, що, до прикладу, Сполучені Штати вже от відомо від віце-президентки, що виділяють півтора мільярда доларів на допомогу Україні, аби подолати проблеми з енергетикою, а також покрити деякі гуманітарні потреби нашої країни. То от, зважаючи на цей перший день, бачимо купу слів і, зокрема, дії від нашого одного із найбільших партнерів Сполучених Штатів. Про що можемо говорити? Про які успіхи, про яку користь для нашої держави?
По-перше, успіх взагалі, що саміт в досить представницькій формі відбувся, тому що був ризик, що приїдуть, по суті, тільки е, представники західних союзників, і то не всі. Тобто, звичайно, Байдена немає, але є віце-президент, це вже велике значення, Камала Харріс. Тому і, в принципі, представництво дуже багатьох держав, в тому числі ряду держав, які відносно займають е, з глобального півдня, які займають часто до більш нейтральну позицію, такі як Саудівська Аравія, е, Індія, воно теж дуже позитивно, тому що показує, що саме українська програма, вона продовжує, е, до, показує приклад, як е, на яких основах ці мирні переговори і майбутнє облаштування післявоєнне може відбуватися. Звичайно, тут слід подякувати в лапках і Путіну, який оцими заявами, які були на днях про анексію всі, щоб йому віддати, визнати за ним всі чотири області, Запоріжжя, Херсон. І він, в принципі, я думаю, теж стимулював більш радикальні, більш чіткі позиції на форумі, тому що був ризик того, що зараз продовжиться розмова доволі без, безсуттєва розмова, без якихось антиросійських таких сильних позицій, які, які навіть зараз є. Тому що говорили про те, що Росія готова до миру, російська пропаганда через своїх агентів на Заході, журналі, в різних журналах, в різних ЗМІ серед політичних еліт ширила ідею, що Зеленський не хоче миру, а Росія готова хоч зараз там замиритися, припинити вогонь на існуючій лінії. Ну але оці, в принципі, заяви Путіна показали, що Росія в будь-які такі переговори використовує зараз лише для е- передишку маленьку або просто для подальших зазіхань. І, по суті, йдеться про е, подальше реальне порушення тих засадничих принципів світового порядку, які існують вже більше е, сімдесяти років. Е, це непорушність саме кордонів і недопущення анексій. В принципі, бо визнання цих анексій українських областей, воно порушить світовий порядок. Дуже багато держав, особливо в Африці, в Азії, мають територіальні спори з іншими державами, і вони всі дуже зацікавлені у збереженні принципу саме територіальної цілісності. Тому дуже добре, що цей саміт показав, що він голос має свій, на, навіть на противагу тим заявам Путіна, які не підкріплені нічим, бо вони вимагають е, дати їм те, що вони не контролюють зараз. Йдеться про Херсон і Запоріжжя, тоді як е, Україна і її союзники пропонують іншим державам е, більш зважений і послідовний хід щодо зупинки агресора. Звичайно, лунали правильно лунали, е, якби ми до цього не ставились, звичайно, за розмову про те, що треба і Росію, звичайно, залучати на наступний форум їм і показувати всі документи, на які вона має для переговорів основи, але, в принципі, це зрозуміло, тому що для нейтральних, особливо держав, переговори про мир – це переговори, в принципі, з обома сторонами. Але зараз дуже важливо, що Україна змогла план свій мирний, план Зеленського в основному покласти в цю основу, яка е, голосно прозвучала, і сподіваюся, в подальшому за наступні місяці, якщо підтримка наших союзників і далі буде такою, яка вона почала наростати за останні кілька тижнів, то це принесе певний результат, як на фронті, так і в дипломатичному е, переговорному процесі.
Пане Юрію, от окрім офіційних осіб різних держав, зокрема, бачимо, що на саміт миру з'їхалося близько п'ятисот представників різних засобів масової інформації зі світу. І також бачимо, що серед них є, зокрема, і журналісти із ворожої нам країни, із Московії, зокрема, присутні на Заході такі медіа, як РІА Новості, ТАСС, Комерсант, Медуза і Дощ. То, зважаючи на ось таких небажаних, впевнений, з боку, зокрема, України гостей, що, про що можемо говорити? Чому і хто допустив представників ворожої країни, зокрема, які володіють і доносять інформацію на цей саміт?
Ну, тут, по-перше, питання, що це не Україна є, Україна ініціатор, але, власне, господарем є Швейцарія. І він від початку, попри те, що Росія не бере, Росію не взяла, то, що російські держави ігнорують його, все-таки він подається як який переговорний і початок мирного врегулювання. І тому, очевидно, вони розглянули, що доцільно російським ЗМІ допустити їх до цього, до цього заходу. Інше питання те, що це свідчення того, що насправді Росія зацікавлена, що там відбувається, попри всі їхні пропаганду, яка розказувала, що цей саміт ні про що, просто зібратися, він буде дуже маленький, незначний і нецікавий, але вони розуміють його значення.
Угу.
Пане Юрію, от зараз якраз дивлюся список країн і список представників, які приїхали на цей саміт, і цікаво по деяких пунктах пройтися, почути вашу думку. Для прикладу, на вашу думку, чому тут немає Азербайджану? Україна активно підтримувала цю країну під час азербайджансько-вірменського конфлікту і цієї війни, ми так бачимо, яка нещодавно завершилася на Кавказі. І з іншого боку, зовсім не представлена Центральна Азія, ані Казахстану, там, ані Туркменістану чи Таджикистану теж немає. І як вона, на вашу думку, чи дійсно це вплив Росії, і чи все-таки це, можливо, тут більше вплив саме Китаю?
По Центральній Азії, мені здається, вже вплив Росії набагато менше, ніж був раніше, і Китай дійсно перебирає функції головного впливу з цього блоку на ці п'ять держав умовно, умовного Туркестану. В принципі, я думаю, дійсно вони переконали ці держави, передусім китайська дипломатія також доклалася, як і до зусиль російської, щоб поки що не їхати на цей саміт. Бо, ну, головна їхня, їхня фраза те, що, те, що без Росії не можна без двох сторін говорити про переговори. В принципі, очевидно, вони працювали з Азербайджаном. Азербайджан теж займає таку багатосторонню позицію, ми повинні зрозуміти, тому що з одного боку Росія раніше підтримала Вірменію, зараз Вірменія намагається вийти з російського блоку, переорієнтуватись на Захід. Азербайджан зберігає свої позиції і водночас за дружби з Заходом, але ми знаємо, що і зброя постачалася напряму з Росії теж і не тільки Вірменію, але й Азербайджану. Зараз така функція, мені здається, нейтралітету, вони вирішили поки що почекати.
А стосовно, наприклад, позиції Ізраїлю, бачимо, що він представлений не на рівні, наприклад, президентів чи прем'єр-міністрів, як більшість країн, наприклад, навіть країни Африки, більшість тут президент чи прем'єр Лівії, Кенії, інших держав, або ж на рівні міністрів закордонних справ, а Ізраїль сюди надіслав лише, я так розумію, посла Ізраїлю в Швейцарії.
Ну так, бачимо, що, на жаль, політика Ізраїлю щодо України, вона дуже така, дво, скажімо так, погана. Тому що, з одного боку, ми спільні союзники мають бути проти, ми спільні союзники Заходу маємо спільно, і Україна часто, і далі деякі наші експерти дуже переоцінюють наш потенційний там союз з Ізраїлем. Ізраїлі цього не розуміють. Ізраїлі, в принципі, розглядають себе як така унікальна країна, яка має своє, як, свої завдання. Україна – це щось відвернення уваги США та інших від ізраїльських проблем, умовно кажучи. І з іншого боку, дуже тісні зв'язки з Росією, в тому числі економічні залишаються. І ми бачимо, дуже майже нічого Ізраїль нам не допомагав, крім деякої там медичної е- апаратури. Тому, в принципі, тут, тут нічого дивного. Нам е, слід з іншого боку, на жаль, Ізраїль дуже мало нам дає, а в тому числі ми дуже багато попеклися, наша дипломатія, зокрема, тому що ми минулого року активно підтримали Ізраїль в цьому, коли починалися всі події навколо Хамасу, Гази. І це дуже попсувало нам тоді реноме, власне, країнах Азії і Африки, які передусім підтримують Палестину як боротьбу з колоніалістами. І, в принципі, зараз дуже добре, що останніми тижнями були заяви навіть президента нашого, що ми підтримуємо самовизначення, знову ж таки, Палестини, бо ми, у нас є представництво в Києві Палестини, закликаємо Ізраїль припинити вогонь. Ну, це загальнозахідна позиція, але так, також дозволяє трохи нам повернути е, роботу в тій ключовій дипломатичній сфері, яка зараз е, постає. Це боротьба за нейтральні держави, держави глобального півдня, е, де дуже сильна позиція, власне, Китаю та Росії.
Ну і водночас бачимо, точніше не бачимо Папи Римського як глави Ватикану, але натомість бачимо Варфоломія, Вселенського патріарха, патріарха. Як ви розцінюєте ось його приїзд і неприїзд Франциска?
Ну, по-перше, Франциск, він дуже проводить таку, скажімо, прямо типу пацифістську, але з іншого боку, реально на сторону Росії політику. Ми знаємо ті всі спільні заяви в Угорщині, спільні заяви постійно виникають з його, з Ватикану лунають, що не треба поставляти зброю Україні, що мир треба будь-якою ціною. Тобто це суто гра на російському полі. Він чи не найбільший зараз союзник Росії на Заході виступає. А Варфоломій, з іншого боку, розуміє, що, по-перше, інтереси, власне, групи православних держав, православних церков, які навколо нього групуються, власне, грецьких, і південнослов'янських, і П Ц У так само. Вони протидіють, потребують зупинки російської агресії, бо Росія активно і на Балканах втручається, і в Африці, і іншим православним церквам дуже ставить проблеми, створює. І з, з іншого боку, звичайно, він, він близько, тому що одна з друга резиденція зараз запасна Варфоломія, вона саме в Швейцарії знаходиться.
Пане Юрію, і бачимо інформацію від міністра закордонних справ України Дмитра Кулеби. І він, зокрема, висловився щодо узгодженої декларації. Каже, що вже робота над текстом цього документу завершена, і текст цього документу вже збалансований, і, власне, у ньому враховані всі принципові позиції України. То, сподіваємося, ми невдовзі побачимо в публічному просторі цю декларацію, але попередньо про що можемо говорити, про що ця декларація, що у ній, які позиції саме, які начебто враховані з боку України, написані, і відповідно загалом, як цей документ може впливати на подальшу, зокрема, міжнародну співпрацю з партнерами з боку якраз України.
Ну, власне, то, що буде записано в цій декларації, я б не переоцінював, тому що вона спрямована, щоб її підписали всі учасники саміту, і, очевидно, там не буде різких дуже заяв про саме антиросійських, щоб однозначно, скажімо, чи можливо, там не буде питання контрибуцій, можливо, інших справ, ситуацій не буде. Будуть доволі таки погоджені умови про те, що важливий мир, важлива там ядерна безпека, інші питання про гуманітарні, про які говориться, вони точно там буде в цій заяві. І буде заява про те, що, звичайно, я думаю, це вже найважливіше, що увага до принципу територіальної цілісності. Е, якщо не вимоги до Росії негайно вивести війська, то е, констатація факту українського суверенітету на всіх окупованих землях. Я про це на все сподіваюся, але більш важливо не те, що буде записано, те, що саме воно, хоч в скороченому різному вигляді на основі пропозиції України, і Україна виступає, знову ж таки, силою, яка пропонує, стороною, яка пропонує формулу цього майбутнього світоустрою, власне кажучи, це все буде далі рухати. Звичайно, хотілося б інших справ, я думаю, не буде, але дуже би хотілося інших згадок важливих для нас, як для нашого, для нашого простору географічного, про деколонізацію народів, що з одного боку про підтримку тих поневолених Росією народів, самій Росії в тому числі, з іншого боку про те, що може дуже сильно підняти наш престиж і в країнах три глобального півдня, оскільки в рамках боротьби за визволення.
Але, напевно, не цього разу, на жаль.
Пане Юрію, на завершення, на вашу думку, коли ми зможемо відчути вже такий прикладний ефект, зважаючи на результати цього глобального саміту миру?
Прикладний ефект, він поки що буде в дипломатичному аспекті, те, що Україна зараз веде лідерство, показала це лідерство, і до осені це ми будемо виходити зараз перші. Росія, навіть якщо зараз спробує ці форуми робити окремий свій форум, там він буде набагато гірше представлений, очевидно, він буде вже другорядний. Тому на, тільки на принаймні на півроку ми маємо певне таке лідерство дипломатичне.
Угу.
А і дуже сподіваюся, що будуть практичні кроки, що наші західні союзники після цього продовжать позицію, як я казав, останніх тижнів, будуть на і е, адекватно надання і фінансування зброї, досить швидке, і найближчими місяцями, і, зокрема, чекаємо дуже потрібну нам авіацію. Тому будемо бачити.